Що в окопах гроші ці віддати, завдяки їм ми живі, Бога прославляємо і з Божою поміччю ворога здолаємо. Там в Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. А на Волині маленька Оля з фронту чекає татка свого. Ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Хоч непевний зараз час і війна йде до нас, ми прийшли у вашу хату, щоб Ісуса прославляти і про мир Бога прохати.
Бог далеко, там, на небі, свято у його оселі, а я нині на годину відпросився в Україну, бо мене не треба звати, чорт завжди іде до хати, де зачнуть всі щедрувати. Тут народ дуже гостинний, як покличуть вас за стіл, може, я й теж розживусь, ковбасу я їм, м'ясце, ще смакую я сальце, словом, все люблю на це. Вже й так хочеться поїсти, бо не сиджу в пеклі на місці, там роботи в нас багато, кожен час до пекла в нас прибува російський брат.
Хоч народ ми православний, але ти приніс новини славні. Чорта ми не будем гнати, дамо їсти у цій хаті.
Стійте, щось я тут нанюхав, пахне в хаті руським духом. Гляньте, я кого привів, за дверима він ховався. Ти чого сюди припхався?
Я солдат російський Льоня, відпустіть мене на волю. Не прийшов я воювати, ні стріляти, ні вбивати. Як прийшов, то загубився, від своїх давно відбився. Ви мене не убивайте, у полон скоріше здайте.
Ой, що ж то за шум учинився? Що знову москалик в Україні загубився? Прийшов окупант на українську землю. Знай, хто на українське зазіхатиме, той спокою в душі не матиме.
Буде тобі, враже, так, як відьма скаже, як просію горе крізь дрібненьке сито, станеш ти про пекло Господа просити.
Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі, враже, так, як відьма скаже.
Геть з України, москаль некрасивий,
Геть, геть!
Живу на світі не один рік. Та не думав, що настане така хвилина, такий час, що сам чорт буде проти Росії, за нас.
Любі славні українці, із Різдвом вас всіх вітаємо. Бога щиро прославляємо, згине зло, зійде пітьма і закінчиться війна.
Щоб цей день вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина зродила.
Українцям нашим побажаєм волі, щоб скосили дружньо бур'яни у полі, щоб ниву зорали і зволочили, і зерно добротне в землю положили.
Хай нашої єдності ворог боїться, а ми скажем дружньо: Христос ся родився. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла. Браття українці, всі щедруймо нині, щоб засяяв синьо-жовтий прапор по всій нашій Україні. Синьо-жовтий прапор, золотисте поле, москалів, щоб в Україні не було ніколи. Нова радість стала, яка не бувала, ще не вмерла Україна, вона тільки но повстала. Ще не вмерла Україна, вона тільки но повстала. Христос народився, славімо Його!